Смарт-годинник від компанії Garmin – це найсучасніший та найпередовіший гаджет, який можна лише уявити, проте його ціна, ну, дуже кусається. Було цікаво знайти якусь альтернативу, і така альтернатива є. Це броньований захищений смарт-годинник Hoco Titanum, оригінальна компанія, з якою ми співпрацюємо доволі довгий період часу, і віднайшов для себе ось таку серію Hoco Titanum два в Dark Black кольорі. Ну і від нашого магазину до комплектації я дарую силіконовий ремінець і металевий міцний ремінець, який можна регулювати на будь-який розмір руки, в подарунок абсолютно безкоштовно. Смарт-годинничок має гарні функції та характеристики, а найголовніше те, що він повністю водозахищений. Ну і ось такий ремінець до кожного замовлення я роблю в комплектацію. І так, він може регулюватися на велику руку або на худеньку руку, неважливо. Або використовуй силіконовий каучуковий ремінець. Щодо автономності, смарт-годинничок працює до п'ятнадцяти діб і має ступінь I P шістдесят вісім, витримує до двадцяти п'яти метрів погруження, і так в ньому можна митись, купатись, пірнати, займатися спортом, чи плавати в басейні, чи, можливо, ти військовий, чи маєш якусь надскладну брудну роботу, то цей девайс якраз для тебе. І не потрібно кожного разу діставати свій смартфон, адже смарт-годинник підтримує всі месенджери, тобто все, що тобі приходить на твій смартфон, все приходить і на цей смарт-годинник. Повідомлення з Інстаграму, WhatsApp, месенджери найрізноманітніші, ти їх бачиш і можеш одразу відповісти, напечатати або за допомогою голосового асистенту. Також смарт-годинник приймає дзвінки і можна телефонувати, що дуже зручно, якщо зайняті руки, одним взмахом можна підняти слухавку і відповісти на дзвінок. Щодо мов, є повноцінна українська мова, ну або ж російська на вибір. Також меню, е, заставки, робочий стіл, всі додатки і швидкість смарт-годинника – це все завдяки новітньому процесору Pro серії. І так, годинничок підключається і до айфонів, і до андроїдів. Є зручний голосовий асистент, ну а завдяки ось такому металевому ремінцю можна підігнати на будь-який розмір руки. Це титаніум корпус, тому вони міцні і ударостійкі. Також смарт-годинник вимірює стан здоров'я, наприклад, кисень крові. І як бачиш, датчик реагує лише тоді, коли смарт-годинник знаходиться на руці. Це називається неінвазивні методи виміру, вони доступні вже в усіх е, сучасних смарт-годинниках, які мають цю функцію. Також можна міряти серцевий ритм і цукор в крові, що дуже зручно, якщо ви діабетик чи слідкуєте за станом здоров'я. Також є найрізноманітніші фітнес-програми, режими для спорту і навіть є ось такі міні-ігри. Підвантажувати та качати додатки можна зі зручного додатку, який встановлений на смарт-годиннику. Це дуже зручно, і ви можете одразу встановити всі ті, які на вашому смартфоні. В режимі очікування смарт-годинник працює до тридцяти діб. І найголовніше те, що він має о лед дисплей.